Вітання! Мене звати Наталка, я рада вас вітати на моєму YouTube-каналі домашнього фітнесу. Якщо ви ще не підписались на мій канал, обов'язково підпишіться і обов'язково натисніть вподобайку. Мені буде дуже приємно. Сьогодні ми приділимо увагу саме такому відділу, як грудний відділ. Я нещодавно отримала повідомлення під одним відео тренуванням, що дуже потрібне тренування на грудний відділ після вагітності, не дуже класно виглядають груди, хочеться щось з цим всім зробити. І я вирішила записати саме це відеотренування з турботою про жіноче тіло для того, щоб ви собі подобались в будь-який період свого життя. Грудний відділ, він дуже сильно залежить, його естетичний вигляд залежить від постави. І на це ми також сьогодні звернемо нашу увагу. Ну що, маю надію, ви готові, давайте трошечки потренуємось. І сьогодні я буду використовувати такий невеличкий м'яч. Ви можете обрати дитячий м'яч, я впевнена, він у вас десь є. Його потрібно здути для того, щоб він був такий м'який. Я вам покажу декілька класних вправ на розкриття грудного відділу та на укріплення м'язів грудного відділу. І всі інші вправи ми виконаємо з власною вагою. Ну що, поїхали? І як завжди, ми почнемо з розминки. Сядьте, будь ласка, сідницями на п'яти і починаємо працювати з розкриття грудного відділу. Витягніться наверх маківкою і долонями потягніться догори, витягуючи себе і трошечки прогинаємось. Повільно, не спіша, ми округляємо спину, погляд залишається перед вами і повільно виштовхніть себе наверх. І вниз, і наверх, і вниз, і наверх. І ще три рази вниз, наверх, і ще два. Прямо. І тепер ми зігнутим ліктем штовхаємо назад. Виведіть в нейтраль положення попереку, прибираємо прогин. І змінюємо сторону. Спокійно дихаємо. І видих, і видих. І ще 4, 3, 2, 1. Складаємо руки перед собою, відкриваємо в сторону. Пружина по 3. Нейтральне положення попереку, не забуваємо про нього. Пружина. 3, 2, 1. Зібрали. 3, 2, 1. Зібрали. 3, 2, 1. Зібрали руки, відчуваєте напруження шиї, погляд опустіть вниз. Добре, і ще 3 рази. І ще 2.
І ще раз. Супер. Округлились. Голова звисає внизу, намагайтесь максимально розслабити шийний відділ. Прекрасно. Виходимо в положення чотирикутника. Тут ми працюємо саме із грудним відділом, із пресом, із м'язами спини. Спочатку ми виконаємо вправи на мобільність лопаток, провалюючись вниз і наверх. І вниз, наверх. І ще 4, 3, 2, 1. Кругові оберти 4 рази назад. 4, 3, 2, 1. І вперед. 4, 3, 2, 1. Округлились, від'їжджаємо назад і повільно прогнулись. Округлились, від'їхали назад і прогнулись. Відкриваємо грудний відділ, пружина по 3. 1, 2, 3. Повільно опустіть руку і змініть сторону. 1, 2, 3. Змініть сторону. 1, 2, 3. Змінили сторону. 1, 2, 3. Змінюємо сторону. Виїжджає протилежна рука з ногою. Повільно опустили вниз. Тримаємо баланс. І змінили сторону. І видих, і вдих, і видих, і вдих, і видих, і видих. Спокійно рухаємось, намагаємося тримати баланс. Ви не повинні відчувати дискомфорту в попереку, але при цьому не округлюємо спину в зоні лопаток. І ще разок. Супер. Повільно опустились, округлились і потягнулись назад, наче дотягуючи сідниці до п'яток. Повільно через хвилю ми виходимо вперед, округлились і назад, і вперед, і назад, і вперед. Спокійний темп. Є. Спокійно, не спіша. Поставте руки, у нас знаходяться рівно під плечовим поясом. Повільно згинаємо руки в ліктях і виштовхуємо наверх. І вниз, і наверх. І ще 4, і наверх. І ще 3. Наверх. Спокійний темп. 2, 1. Супер. Ставимо руки трохи ширше. Тут у нас працює грудний відділ. Лікті виходять тепер у нас нижче плеча. Ми згинаємо таке віджимання. Тут включається більше грудний відділ. Вниз, наверх. Зверніть, будь ласка, увагу, лікоть не на одній лінії з плечем. Трошечки нижче. Видих. І ще 4, І ще 3. І ще 2. І ще раз. Потягніться, будь ласка, назад, відпочиваємо. Намагайтесь дати собі змогу відпочинку. Повільно ми опускаємось на живіт, витягуємо руки перед собою, витягнуті ноги. Піднімаємо по черзі протилежно руку з ногою. Вдих і видих. 10, 9. Працюємо з поставою. Ця вправа дуже класно витягує саме спину. Видих. І ще 4, 3, 2, 1. Супер. Пальцями ніг впираємося в підлогу, ліктем тягнемось до талії. В одну сторону 5 і в іншу. Видих 5, 4, погляд супроводжує руку 3, 2, 1. Змінюємо сторону. Видих, вдих. І ще 3, 2, затисніть сідниці. 1. Прекрасна робота. Тепер беремо м'яч. Якщо нема м'яча, виконуємо все те саме без нічого. Пальцями ніг впираємося в підлогу. Затисніть сідниці, припідніміть грудний відділ. М'яч ми кладемо під грудне. На молочні залози ми не натискаємо. Витягуємо і погляд внизу. Поїхали. Лікті до талії. Видих 10, 9, видих 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Поставили руки, впираємося в предпліччя, повисла голова внизу, виконаємо спокійні маятникові рухи головою. 3, 2, 1. Супер. Одна рука у нас попереду, інша рука долонею паралельно нашому тулубу, і ми наче виштовхуємо наверх. Поїхали. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Змініть сторону. Видих. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпочиваємо, знову повисла голова внизу. І вдих, і видих. І вдих, І видих. Виконайте маятникові рухи в праву ліву сторону. Супер. Виштовхніть себе наверх. Виходимо. Виходимо в положення дитини. Руками тягнемось вперед, сідницями тягнемось назад. Супер. Сідаємо так, щоб у нас одна нога була попереду, іншу заводимо позаду. Цю вправу можна виконати, якщо у вас є м'яч, ви кладете руку на м'яч, тримаючи баланс, і виконуєте скручування. Якщо м'яча немає, ви всі ці вправи виконуєте, просто руку кладемо на підлогу. Розкриваємо грудний відділ і виконуємо скручування. І розкрились. Тут зверніть, будь ласка, увагу, що грудний відділ розкривається, а плечі опускаються донизу. Вниз. І розкрили грудний відділ. І вниз. Інколи це буває дуже складно, але маленькими кроками все потім вийде і амплітуда збільшиться. Пружина, долоню розвертаємо назад і починаємо пружинити. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Знову опускаємось вниз, намагаємося торкнутися ліктем підлоги. Дихаємо 3, 2, 1. Відкрили руку, спокійно дихаємо, вдих, видих і змініть сторону. Добре. Ставимо руку збоку від себе, відкриваємо руку, плечі опускаємо донизу і виконуємо скручування і наверх. І вниз, і наверх, і вниз, і наверх, і вниз, і наверх. Долоня назад, пружина. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Скручування, опустили лікоть, поклали на підлогу. Дихаємо. 1. Супер. Складаємо ноги перед собою. Тепер наша задача нам максимально витягнути себе за маківку вверх. Руки ми відкриваємо і починаємо великими пальцями розвертати назад. Спокійний темп.
4, 3, тягнемо назад, 2, 1. Тепер розвертаємо долонями наверх, пружина назад. 4, 3, 2, 1. Руки складаємо за голову, витягуємо себе наверх. Повертаємось в початкове положення, нахиляємо вбік. Через центр, погляд наверх, погляд прямо і вбік. Прямо, наверх, прямо, бік. Прямо, наверх, прямо і вбік. Витягніть себе за маківку вверх. І тепер ми виконаємо декілька класних вправ з м'ячем, які допоможуть вам укріпити і підтягнути саме грудний відділ. Ми беремо м'яч, опускаємо лікті трошечки нижче плеча. Починаємо повільно стискати м'яч і розслабляти. Поїхали. Видих 10, 9, 8. Стискаємо 7. Якщо нема м'яча, спробуйте натискати на долоні. Це також дуже класна вправа. Видих. Тепер пружина по 3. Так само тиснемо в долоні без м'яча. Поїхали. 3, 2, 1. Розслабили. І ще 3, 2, 1. Розслабили. 3, 2, 1. Розслабили. І ще 3, 2, 1. Розслабили. І тепер стиснули, тримаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Розслабились і нахиліть голову вправу та ліву сторону. Ставимо м'яч збоку. І тепер натисли, тримаємо так само тут. Ми натискаємо, скорочується м'яз. І відпускаємо. Поїхали. На 3 рахунки. Натискаємо 3, 2, 1. Розслабили. Натиснули 3, 2, 1. Розслабили ще 3, 2, 1. Розслабили ще раз 1, 2, 3. Розслабили. Змініть сторону. Поїхали. 3, 2, 1. Розслабили. 3, 2, 1. Розслабили. 3, 2, 1. Розслабили ще 3, 2, 1. Розслабили. Прибираємо м'яч, відкриваємо руки, складаємо за спину в одну сторону і в іншу. Тут також ми розкриваємо грудний відділ, підтягуючи грудний відділ наверх. Спокійно дихаємо.
І видих. Прекрасно. Обов'язково посміхніться, маю надію, ви отримали задоволення від тренувального процесу. Пам'ятайте, що в тренувальному процесі, як і у всьому іншому, потрібна регулярна основа. Тому тренуйтесь, можете тренуватись короткими тренуваннями, короткими вправами, але вибудуйте собі невеличкий такий графік, щоб привити звичку тренуватись. Але обирайте ті тренування, від яких ви отримуєте задоволення, ви розумієте ці тренування і ваше тіло кайфує. Обов'язково дуже класно, за бажанням, ви можете виконати фотографію, собі зробіть в свій телефон до того, як ви почали тренуватись, і після. Це дуже класно вас мотивуватиме, коли ви будете бачити результат. Тому що ми зазвичай забуваємо, як ми виглядали пів року назад. Ну що, я вас обіймаю міцно, до зустрічі на наступних тренуваннях і з нетерпінням чекаю на ваші відгуки, як пройшло тренування, які емоції ви отримали. І якщо сподобалось, натисніть вподобайку і підписуйтесь на мій канал. До зустрічі! Па-па!